І так, всім привіт. Значить, сьогодні буде влог про мою підготовку. А це вже третій дубль, який я записую, тому що перший я записував а, і включив, тобто я записував його на фронтальну камеру. Я такий шість хвилин поговорив і такий дивлюсь, ну, красавчик, man. От, другий е, дубль я записував вже нормально, але е, був вдома, там проти світла і факт того, що картинка була така собі. Тому <clears throat> зараз я вже вийшов сюди на вулицю, надіюсь, тут вже буде нормально мене видно, ось, нормально чути. І я трошечки розкажу зараз коротко про підготовку, і далі там протягом дня буду показувати вам ще, чим я займаюся, що я роблю, по суті, як я харчуюсь. Значить, сьогодні в нас буде день грудних і плечі. Значить, ми розбили плечі, розкинули одна вправа на передню дельту і дві вправи на середню дельту я роблю з грудьми. А потім також до спини ми додали задню дельту одну вправу. І окремо ще я треную плечі в окремий день. Ось, тому що потрібно набавляти плечі. Руки я вже зараз не треную, біцепс, трицепс взагалі не треную, вони, в принципі, масивні і для менс фізик вони не потрібні великі. А тим паче, що вони забирають об'єми плечей візуально, коли руки дуже великі. Тому зараз ми вирішили просто набавити плечей, щоб руки не були такі масивні, бо вони вже не зменшаться, в принципі, до змагань. А, значить, по харчуванню, по харчуванню я зараз їм а, триста грам білків, п'ятдесят п'ять грам жирів і шістсот грам вуглеводів. До змагань десь приблизно п'ять тижнів. А, якщо порівнювати з попередньою підготовкою, коли я готувався на Київ, то вже в цей час я їв десь двісті вісімдесят грам вуглеводів. Десь отак. Зараз я їм шістсот. А трошечки, от я з Дімою зараз працюю, там трошечки по-іншому ми, значить, будується в нього така схема, типу в нього немає там, по суті, він не розділяє сушку набір, в нього йде, значить, а він дивиться по формі. Ось, бо перед тим, два тижні назад я їв триста п'ятдесят вуглеводів, я підсох, і далі ми почали знову додавати вуглі. І, напевно, ще на шістсот вуглях я посижу ще десь а, тиждень часу, а там далі, я думаю, ми вже будемо знижувати, бо потрібно буде сохнути до змагань. А, по формі, по формі отлично, можливо, щось закину, там якісь відео, от, а, подивимось. Значить, по харчуванню. А, харчуюся теж не скудно, доволі вообще мені дуже подобається, як я харчуюся. А, значить, Зранку в мене був, як завжди, вівсяний млинець з соусом зіро, на стевії, там нуль калорій. А далі в мене після вівсяного млинця я відразу їм, роблю такий собі, беру одне яйце, бо в мене жирів небагато зараз влазить. Ось, то я беру одне яйце, додаю білка, солі трошки, роблю як омлет, піджарюю, тоді в тарталетку кидаю, тобто це тортілля, це по суті як лаваш. От, і потім обжарюю лаваш з двох сторін. А сьогодні ще Катюша купила таку тоненько нарізані такі слайси е, індички, да? А от, воно як іде, як шинка схожа, але там, ну, там жирів немає ніфіга, от, нормальна тема. А, я добавив, дуже смачно. От. І далі будуть ще прийоми, то я вже ті прийоми, я думаю, покажу вам, що я далі буду їсти. Ось, тому що ці я вже з'їв і, відповідно, я нічого не зняв. А, вот. Ну і, в принципі, в принципі, по підготовці, я думаю, буду ще протягом дня вам розказувати, що до чого, і так, також показувати. Можливо, щось зазнімемо там з тренування, подивимось. Так, пацани, коротше, я вам казав, покажу цей шедевр. Вот, значить, яєчко, білка сорок грам, сиру, скільки там, тринадцять грам. Ну, не можу більше, типу, дати, того що по жирах не влазить. От. Зробили таку тему сюди в тортіллю. У вас там може бути лаваш. Далі. А, далі у нас ще секретний інгредієнт е, появився. Це Катюша десь піддивилася в бікіністки, коротше, да, Катюш? Коротше, отаке, е, така, типу, як то шиночка, індича. Тут жиру вообще на два слайса нуль п'ять. Я беру один слайс, це там вообще нуль двадцять п'ять жиру. Я навіть не вписую цей слайс, бо тут, ну, нема що вписувати, це дитячі якісь цифри. Ну, типу, я там знаю, що там запасик маленький, от, такий слайсик тоненький, там через дирочку щось видно навіть. От. Беру сюди в серединку теж. Можна без нього, перед тим їв без нього, було огонь. От отак це виглядає, далі що роблю? Просто складаю в два рази. Все, і сюди на сковорідку обжарюю. От. З одної сторони, з другої. Блядь. Самий лучший рецепт, я вам кажу, пацани. Попробуйте. Така тема. Будете постійно їсти. Я вам як приколів можу стільки розказати. Млинець, потім ця фішка. А ще корнфлейки. Ще. Ну так можна жити, я там скажу, на підготовці за п'ять тижнів до змагань. Тепер дивіться, як це виглядає. Апетитно.
Чебуречна у Хасла.
Чебуречна у Хасла, реально. Вот. Швиденько. М.
Смачно, але ще до цієї шиночки індичої не добрався. <clears throat> Вот. Ну, з нею топ. І без неї офігенно. Не люблю давати там овочі, ще там соуси, овочі і так далі.
Та овочі ми і так просто дофіга їмо, і вони вже, ну...
Ні, просто прикол в чому, що воно мені перебиває весь смак. Типу, я люблю. Тут сиру дуже мало, я люблю його відчути, типу, цей сир. Вот. А якщо даєш овочі, то вже сир не чути. Ну, така тяга.
Угу.
Вот. А ви можете, пацани, робити, наприклад, два яйця і там сиру грам двадцять спокійно. І буде тема. Ну, звісно, по жирам назбирається. Ну, я кажу, я даю яйце, білок сорок грам і тринадцять грам сира.
Так ми купили такий сир, я купляла, що там на двадцять вісім грам чотири грама жиру всього-навсього.
Ну, ну, нічого себе, все, ну, типу, все одно нормально. Так як в мене п'ятдесят п'ять грам жирів в раціоні, то
Ну, на двадцять вісім грам сиру чотири грами жиру. Ну, це не є багато дуже.
ну, а на дев'яносто грам це дванадцять грам. І на сто це десь буде п'ятнадцять.
Нашу сто.
Ну, бо так простіше, на п'ятнадцять грам жиру це вже. Ну, типа, да, для сиру це не сильно багато.
Mm.
Доходжу до індички. О. Вот.
Чекай.
Ммм. Угу. Угу. Реально смачно. Коротше, пробуйте, пацани. Офігенна тема. Що ж кажеш?
Мене сьогодні стукнуло п'ятнадцять ка в інстаграмі.
п'ятнадцять тисяч в інстаграмі. За тиждень скільки приліпло?
Mm. Пятерка.
п'ять тисяч підписників.
Да. Как вам такое?
Наступна ціль яка? Бо ти казала тиждень назад, що ти наступна ціль твоя п'ятнадцять тисяч.
Не, я... п'ятдесят.
п'ятдесят? Добре.
Наступна.
Короче, як завжди, молодець. Мав показати, що буду їсти і так далі. З'їв і тоді вже включив камеру. Ну, коротше, ми з Катюшею доїли батончики, от, з кавою. Перед тим був е, рис і е, лосось. От, і салатик, коротше, легесенький. Сергос прийшов. Чик. З чим? З рибою.
Рибою, пацани, не, не бургери, не фастфуд, нічого, риба.
А дивіться, яка зачіска в нього. Та ти що? Це мужчина. Думаю, що йому баби пишуть постійно.
Не тільки дівчата.
Ха-ха-ха.
Розумієш? Фішка в тому, що бути настільки крутим, щоб тобі писали ще мужики. Юра це прочувствував.
Ну да.
Короче, е, йому, йому пишуть, пише подруга, знайшла...
Сніми ще відразу Катю. ікс один, ікс один нажми, бо там в тебе голова просто.
Да.
Ну, Юра завжди любить себе так зняти.
Найш, найш, знайшла, короче, подруга його, десь каже, ти мені попався в рекомендаціях, там туди-сюди, каже, це ж ти по-любому в ліфті був. Прикиньте, знайшла, короче, десь його в ліфті, тут побачила в Америці, йому в рекомендаціях їй попалась, попався Серега, і вона йому, типу, вже там написала. І так постійно, короче, пишуть там йому дівчата, они сами мне пишут.
Они сами мне пишут.
А Юра такий, а чого ж мені не пишуть?
Почему какому-то Сереге, блядь, почему не мне?
Почему не я?
<laughs>
Почему? Почему не я?
У мене вже є моя кнопочка маленька, дивіться. Пише, свій записує.
Не показуй.
Я не показав, Катюш.
Не показуй, бо не збудеться.
Не показав. Цілі записує, короче. Це там вже теж не на ікс один, я знаю.
Яка футболочка, йоу.
Та, та прикинь, мав, короче, кажу, е, запишу, пацани, що я там ї...
А ну гляньте. Чекай, треба камеру. Ну така вже, йо. Притул, слухай.
Да. Кажу, запишу там, пацани, що я їм. Відтоді з'їв все, тоді згадав, що мав записати.
Тоді показав.
Да, тоді показав. Ну нічого.
Себе просто показав, я з'їв.
Зато наступ...
Все.
наступний прийом точно покажу.
Сто відсотків вже.
От. Вже по-любому не забудеться.
Ага.
Але це не точно. Ладно. Так, коротше. Хочу приміряти шортики. А, от. Буду замовляти шорти, до речі, собі. А, вже на змагання. М-м, ремарочка. Там був якийсь кіпіш, типу, з Арнольдом, вот, що там на Арнольд Класік, ой, на Арнольд, да, на Арнольд Класік менси, типу, повиступали, і Арнольд що там почав кіпіш наводити, що, мов би, менси не качають ноги, типу, а їм це набагато легше дається, те, що вони тренуються і так далі. Е, і через цю фішку тепер а, сказали, типу, що мають шорти бути коротші в менсах. Хоча вони оцінювати все одно ноги, по суті, як би не будуть. Ну, типа такі, не знаю, для чого це було зроблено, ну, тим не менш, а, буду замовляти шорти, тепер вони чуть будуть коротші, як були. І от взяв шорти вчора в Діми, воєводи, от, він дав свої, приміряти мені. Це, коротше, я так поняв, що довжина тут зараз має бути шістнадцять, то лі шістнадцять, то лі п'ятнадцять, а це, по ідеї, вісімнадцять, я так поняв, довжина, типу, їхня. Вот. А він мені дав приміряти в талії, щоб нормально, це тридцять два. Розкрас мені, до речі, ну, подобається. Я собі теж хочу червоні.
Прикольний, да.
Вот. Ну, у мене там червоні з чорним будуть, але по-іншому буде, здається. Зараз приміряємо. Глянемо, що вони. Мені здається, не налізуть, тому що в мене джинси тридцять чотири всі в талії. Я думаю, що вони мені... Хоча, якщо схудну...
Ну, ти вже, звісно, два рази поїв.
Ну це нічого. Мені здається просто, що в тазові, типу, вони не пролізуть, хз. Типу, мені здається, що мені треба тридцять чотири, але зараз мірнем і будемо знати, які замовляти просто, от, щоб потім не це. Шорти, до речі, шістдесят п'ять баксів, здається, коштують на сайті, там, де я дивився.
Ну, я ще там, понятно, на сушці, типа, підсхудну. Ні, мені здається, тридцять два чітко буде. Не знаю.
От, слухай, в тебе ножки такі хороші.
Да, блядь, хай оцінюють, сука.
Вообще. Офігенні, тобі навіть краще в таких шортиках.
Ці шорти поприкольні, як нас, як в Ifbb.
Як, як в плавця, знаєш.
Я не знаю, чи вони, вони в обліпку, походу, не мають бути так. Ну я ще, конечно.
Мають. Мають, в них всіх в обліпку.
Хіба? Я ще, конечно, підсхудну, понятно, там. За скільки там чотири-п'ять тижнів.
Головне не сідати дупою в них <laughs> зараз, щоб вони не тріснули.
Ні, вони не тріснуть. Ну, я пам'ятаю, ті, що в мене були е, на Україні, то я їх взагалі напялити не міг. Я кажу до Антона, вони, походу, за мною, він каже, ти ще схуднеш. Ну реально, я потім схуд, вони, типа, вільно мені, е, типа, це налазило. Що, неплохо, я дивлюсь, так смотрится. О, блядь, я вже цей вайб зловив. Ну давай, короночку якусь.
Я сідниці оцінюю. Нормально?
Да?
Хороші, хороші. Ти, звісно, не влазиш весь.
Та пофіг.
У мене ще й руки трусяться.
Це, коротше, пацани, я поїв вже два рази. Вот, і тільки що поїв. Так що не оцінюйте сильно.
Ну, булк, булк.
Булк такий вийде.
Хорош.
Де ти, сука, блядь, чемпіон світу, блядь. Будем, блядь, ебашити, нахуй, покажем. Вот он, нахуй, стоит перед тобой, в зеркало смотрит. А ты все ищешь да ищешь. Книги о себе, да о тебе. Так, пацаны, блядь. Це, сука, зарядом. Отак зачіска, мені здається, прикольно буде. Не? Такий, типу, тарзанчик, нахуй. Вийшов на океан, блядь. На пляж, блядь. Позагорав. Та ти що, ну чітко. Блядь, ці шорти мені дуже подобаються. Офігенні, реально. Класні.
Я би тобі зробила чисто якийсь червоний такий.
Ну ті, що я дивився, там червоно-чорні, здається, білого нема. Типа от. Я думаю, теж нормально буде.
Ну да, от без білого буде супер.
Прикольно. Без білого, да? Воно? Прикольно. Зразу Діма казав, на широчайші кладеш. О!
Ну, зараз понятно, світла цього немає, типу я наїжений, так що нема що дивитися.
Нормальне тут світло, взагалі-то.
Але булк, типу, такий от. Нормально. тридцять другий можна брати, по ідеї. Дімі ще скину, хай він гляне.
Більше точно ні.
Коротше. Чи нормально. Ну так, я ще по-любому підсхудну, типу. Ну, мене вже вени, коротше, на ногах повилазили. Я вчора Катюші показував, я ввечері лягав. Це означає, що вже сухі, коротше. Стою, зараз може покажу, блін. Так, вибачаюсь, що в трусах. Ну ладно. Не знаю.
Це для кого контент? Для дівчат чи для хлопців?
Дивись. От. Оце вже вени повилазили. Ну, тут зараз не так сильно видно, вчора було дуже видно. Тут трохи. Це вже якщо тут вилазить, то це вже. Ну, коротше, треба побрити їх. <laughs> От, мав сьогодні хотів побрити, але щось впадло. Коротше, сів, почав монтувати відоси і думаю, ну вже куди. Там, тим більше в мене просто машинки не вистачає на раз побрити ноги. Типу я брию, вона сідає, коротше, треба два рази. А ну це треба брити, напевно, або з самого ранку і ставити на зарядку і потім знову брити, або е, там за пару днів. Сьогодні просто ноги хотів такі, знаєш, шортики взяти і вже в побритих ножках. Ну, на наступний раз, коротше, тоді побрию вже. О, сьогодні буде так.
Побриті ножки вдінеш на наступне тренування.
Да. Гладенькі. Вже Катюша казала, каже, крем замов, каже, будуть такі гладенькі з коренями. Кажу, а що, в мене мають бути такі гладенькі, як в тебе, чи що? Ну, побрив і все, нормально. Що за крем буду бабки платити. Я можу побрити, блин.
Угу, потім я, я собі буду робити, а ти такий: "Катюш, дай на мені того крема, слухай". Я що, тебе не знаю?
Ну да, таке, таке може бути.
Таке буде.
Прикольно, коротше, мені подобається. А, це Elite Wear, де це він брав Elite?
Еліт може б.
Ні, Elite.
А.
Не знаю. Ну це ж не Алі, наверное, правда? Ну, коротше, ну, тридцять два можна замовляти, тридцять чотири будуть великі. Ну це мене радує, що в мене тридцять два, що я налажу, типу, що. Значить, це означає, що в мене вроді не ширший таз, як в Діми, ну може там чуть-чуть, не знаю. О, це вже неплохо. Нормально, булк, блядь.
Вот. Оно-то хочется много, сильно, красиво, как у звезд. Хочется летать на самолете, кататься на яхте, кушать заморские персики, лежать на ковре. Ох, хочется. Да и думается, что в этом вся весь смысл суеты.
Образі.
Так, пацани, в мене тренування, гангстерський образ. Взяв нову маєчку, синю хотів. Хотів на бретельках для грудних. Ну, розібрали на бретельках. Були ікс ел-ки, сірі і чорні. Ну, ікс ел-ки маленькі вже для мене. Взяв оту таку, теж наче непогано, колір прикольний. Е, каже, Катюша, освіжає тебе. От. То сьогодні освіжаючи робимо грудні. От, ну що, пішли на підхід.
Я думаю, під мій костюм купив синій просто.
Ну, приблизно, да, щоб вливатися в компанію. So, let's go.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream.
Ні, тут хуйня, дай звідси зніму. Ну давай. Напружуй. Вправо. Шлейку цю чуть цю забери. Ліву, ліву сторону шлейку.
Ух. Оце прожався хорошо.
Давай якийсь коментар, то ти мовчки робиш.
К- е, Як еф ес ті сім, знаєш, там робиш підхід, потім прожимаєшся. Так само тільки що було. Коментар який? А, силові дуже сильно ростуть. От, прям відчув цей тиждень, прям максимально виросли. Е, хорошо йде вага, але треба обережно, тому що от робили жим і така натяжечка. Коротше, треба обережно. Вот. Так що, все, тренуємось. Робимо далі. О, це останнє. Останнє вже бачив не доводу. Бля, хочу великі грудні такі. От мені б грудні реально м'ясо додати, було б вообще.
Значить, стоїш так рівно, в тебе силует такий. Отак от стоїш так.
Да. Да. А нічого. Рано чи пізно я їх накачаю.
Все буде.
Це сто відсотків.
Треба час, як американці кажуть.
Да.
<laughs>
Зараз ми приїхали після тренування, і я хочу показати свій перший прийом після тренування. Це теж, до речі, по рекомендаціям тренера. От, зразу буде залітати. Що буде залітати, показую. Це, коротше, м, протік. М, Я кину десь півтора скуба з водичкою зараз в блендері лупану. І далі Далі в нас йдуть корнфлейки, да? Тобто кукурудзяні пластівці. А, коротше, я взяв кукурудзяні пластівці, а, такі там мінімум цукру, там природній тільки цукор, тобто від самої кукурудзи доданого нема, там дев'ять грам, здається, чи десять на сто грам. Вот. А, ще хочу показати, що у нас а, дохреніще різних протеїнів. Це концентрат, там теж концентрат, і ми взяли ще ізолят, тому що ну, зараз нам треба бути більш на ізоляті, хоча оцей Gold Standard, він практично як ізолят. От. А там трошки, трошки більше жирів, чуть-чуть більше вуглеводів, прям чуть-чуть з ізолятом, якщо порівнювати. От. Це зараз такий прийом. Далі буде в мене е, спагетті, я сьогодні зробив, зазвичай рис їм. І е, до спагетті тилапія буде, от. Ну, з овочами, звісно. Так, е, хочу вам показати, що це виходить. Я, напевно, трохи, може, забагато води бахну, ну нічого. Там півтора скуба буде, я думаю, нормально. Коротше, виглядає воно то так. Пацани, я вам кажу, пробуйте. Вот. Перед тренуванням, зразу кажу, хто в мене на онлайні, хлопці, ви будете дивитися, даю добро брати от такі кукурудзяні пластівці. Перед тренуванням сто грам плюс а, скуп протеїну з водичкою. Багато води не мішайте, то що буде не сильно смачно. От, а, можете лупити і йти тренуватися. Вот. Ну, але кажу, кукурудзяні вибирати такі, щоб не багато цукру було. дев'ять десять грам на сто грам буде окей. Вот, так, ложечку візьмемо. Ну, зараз попробуємо. А що ж тут пробувати? Я і так знаю, що буде офігенно. Реально. Ой. Що там? Трошки включимо, то якось темновато. Ммм. Зразу кажу, протеїн, якщо іменно до цих берете, да, до кукурудзяних, то беріть шоколадний. От. Ну, на ванільний не беріть, з ванільним не так смачно, шоколадним просто бомба. Просто піпець. Реально дуже смачно. І молока не треба нічого. Просто топ. Ну все, пацани. Смачного мені і вам, якщо їсте. Ви кажете, що випадковості, ну, типу, так буває випадково. Дивіться, яка фішка. Я пішов в Мак, думаю, замовлю каву. А, підходжу до терміналу, вибираю замовляти.
Типу, відхилено, не хоче приймати платіж. Я думаю, ну, блін, придеться, може, може щось PayPass не так і так далі, з іншої карточки платити. Я такий, так, а де мій гаманець? А мій гаманець в машині. А в машині краще не лишати гаманець і так далі, тому що це Лос-Анджелес, бля. Хоча це район наче нормальний, але тим не менш. Вот. І дивись, яка тема, да? Правда, я заплатив за іншим терміналом, да? PayPass, тобто виходить. Але тим не менш, це як то мені знак, що типу гаманець в машині ти лишив. Прикинь. Отак. І таке. І взагалі випадковості не буває. Все, про що ми думаємо, притягуємо, говоримо. Ось. Я зараз таку афірмацію собі почав говорити, коли якісь думки там лізуть, чи якась пісня там в голові крутиться, а нащо, щоб вона крутилась, я починаю говорити афірмації, там, що Всесвіт е, веде мене найкращим шляхом. Ось. Е, ну, то така тема. Ну, і ще є різні всякі афірмації. От. Так що така двіж. О, мою каву, походу, назад несуть. Коротше, я вам так скажу, в Америці в Макові мідіум американо, це означає, що це якісь два чи три ікс ель кава в Україні. <laughs> Ну реально. Просто повна чашка. Вот. Думаю, ну такий, ну що мені там small, типа буде маленька американо, вот, я візьму свій мідіум. Будемо пити, може всю не вип'ємо, подивимось. Так, останній мій прийом. А, рис, тунець, дві баночки тунця. Вот, насправді, на рахунок тунця. Брав в одному магазині, ну прям мені ужасний тунець. Вообще не міг їсти, от реально. До такого рефлексу, от. Цей тунець взяв в іншому магазині, вообще огонь. Салат. Вот. Ну, коротше, от приблизно мій раціон денний виглядає так. А ще хочу поділитися інформацією на рахунок підготовки, те, що я думав, що на регіональних змаганнях, що вони будуть легкою прогулкою для мене, але виявилось, що там буде також виступати в цей день чемпіон світу, вот, теж в моїй категорії, але тим не менш, тим не менш, ми теж не пальцем, не з пальця зроблені, от. І я думаю, покажемо найкращі, блядь, кондиції. І просто покажемо, що Hustle в зданні, нах. От і все. Зробимо найкращі кондиції, як завжди, вийдемо. Я думаю, візьмемо те місце, на яке заслуговуємо. От так. А чемпіон світу, це він був тоді чемпіон світу. От так. Я рахую, у кожного чемпіона світу є новий чемпіон. Ну, все.
Смачного.